Новий Toyota Land Cruiser являє собою нову прихильність до традиційних переваг цього культового джипу – якості, довговічності та надійності. Нове покоління крузака пропонує нові технології для покращення продуктивності як на дорозі, так і поза нею. Toyota оголосила, що лише 3000 одиниць будуть доступні для Європи, що робить цю автівку майже колекційним виданням. Давайте подивимось, що це за звір. Land Cruiser 2024 розроблено на новій платформі GAF, яка забезпечує більш жорсткий кузов і шасі. Саме шасі жорсткіше на 50%, а разом з кузовом на 30% загалом. За словами Toyota, це гарантує кращу реакцію, комфорт і відчуття від водіння. Однією з головних новинок є додавання електричного підсилювача керма, який має забезпечити більш плавну та пряму їзду, особливо на нерівних поверхнях. Toyota також включила від'єднувальну стабілізаторну стійку, вперше для бренду, яка має покращити позашляхові можливості Land Cruiser. Попередні продажі Land Cruiser відкриються на деяких європейських ринках вже у жовтні, а перші поставки заплановані на першу половину 2024 року. Також буде представлено спеціальне видання First Edition, яке підкреслить спадщину Land Cruiser ексклюзивними деталями дизайну. Спочатку буде пропонуватися 2,8-літровий дизельний варіант з покращеним балансом між витратою палива та продуктивністю. Ця версія матиме 204 кінські сили. А у 2025 році буде випущена електрифікована 48-вольтова версія, яка поєднує в собі дизельну потужність і мікрогібридну технологію. З точки зору безпеки, Land Cruiser буде оснащений новітніми системами Toyota Safety Sense, які зменшать навантаження на водія та запропонують розширені функції безпеки. Новий Land Cruiser має довжину 4,92 метри, ширину 1,98 метра і висоту 1 метр 87 сантиметрів. При цьому колісна база дорівнює 2 метри 85 сантиметрів. Це означає, що Land Cruiser непогано так виріс у всіх вимірах порівняно з попередньою моделлю. У довжину він збільшився на 8 см, у ширині він прибавив 12 см, а також добрав 3 см у висоту. Це на додачу до 7 см більшої колісної бази. Тобто нормально так підкачався. Toyota поки не повідомляє про обсяг багажнику, хоча, враховуючи збільшення розмірів, не складе труднощів перевищити 621 літр попереднього п'ятимісного варіанту. За словами бренду, дизайн нового Land Cruiser – це злиття традицій і сучасності з іміджем, який передає відчуття надійності та функціональності одночасно. Land Cruiser 2024 року випуску буде доступний у п'яти або семимісній конфігурації, а його зовнішній вигляд розроблений таким чином, щоб надати перевагу видимості на складній місцевості. На даний момент офіційних цін немає. Великі позашляховики, з якими Land Cruiser буде конкурувати, це автомобілі з акцентом на розкіш, такі як Land Rover Discovery. І базова ціна Discovery починається від 84 тисяч євро. Враховуючи те, що нові покоління зазнали помітного зростання через ескалацію цін на автомобільному ринку, якщо ми будемо спиратися на ціни поточного Land Cruiser, який буде знятий, і який є меншим і менш розкішним, можна прогнозувати, що новий Land Cruiser 2024 буде коштувати не менше, ніж 75 тисяч євро за дизельну версію. А що ви думаєте про новий крузак? Пишіть у коментарях, чи цікаво вам було би подивитись детальний огляд цієї моделі, а ми спробуємо його вам організувати. Дякую за перегляд цього відео. Ще побачимось!